Назар навчається на другому курсі Криворізького науково-навчального інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Вперше долучився до справи плетіння маскувальних сіток для потреб зе ес у. Цьому передував кількахвилинний інструктаж, що і як треба робити. Спробував, і в хлопця все майже одразу почало виходити. Тож робить свій вклад до справи підсилення маскувальних можливостей зе ес у.
Насправді, на подив, на мій власний, те, що я вперше займаюся цим, і я вражений тим, що це не дуже складно робити. Це може робити кожна людина, мені здається. Тому що, ну, опанував я це буквально за дві хвилини. Тут нічого складного немає, тільки один вузлик. Для мене це один вузлик, а для наших бійців це порятунок життя.
Працюють волонтери практично без вихідних і тому без допомоги небайдужих людей такий шалений ритм важко витримувати. Свою міні-майстерню люди доброї волі розмістили в одному з корпусів Донецького державного університету внутрішніх справ. Маскувальні сітки йдуть практично на всі напрямки фронту російсько-української війни, зокрема до новостворених бригад наступу ем ве ес «Лють», Дніпро-один, до Кракена, сто двадцять дев'ятої бригади Те Ре О тощо. Найбільшим досягненням є створення сітки розмірами десять на шістнадцять метрів, якою вкрили засіб Пе Пе О на Херсонщині.
Сплели приблизно кожного місяця ми виходимо на вже певну цифру, це тридцять, тридцять маскувальних сіток осіння, осінньо-зимового періоду, саме приблизно це в квадратних метрів тисяча двісті, тисяча тридцять, тисяча триста квадратних метрів маскувальної сітки. Додаткова потреба в вільних руках є завжди, тому що ми працюємо кожного дня без вихідних. Це така доволі кропітка робота. Волонтери також м-, мають вигорання, і для того, щоб один одного підтримувати, ми будемо раді кожному, хто зможе знайти час для того, щоб долучитися до нашої, ну, до нашої роботи.
В своїй роботі волонтери використовують синтетичну тканину спанбонд. Цей матеріал вирізняється одночасно своєю міцністю та малою вагою, стійкий до впливу зовнішніх чинників, атмосферні опади, сонячні промені. Добре пропускає вологу і повітря і не накопичує електричні заряди. Один такий рулон довжиною в двісті метрів коштує приблизно три тисячі шістсот гривень. Цього вистачає на місяць роботи, але таких рулонів щомісяця використовують три-чотири штуки для створення різнокольорових сіток. І тому потреба в підтримці і матеріалами, і фінансово на закупівлю розхідників є постійною.
Останнім часом постало питання щодо того, сітки мають бути більш полегшеними, тобто легкими. Ми зрозуміли, що ті матеріали, з яких ми виходили спочатку, виходячи з того взагалі, що було, що нам надавали, приносили небайдужі громадяни, десь ми знаходили, цього не вистачає. Таким чином ми маємо постійно тепер закуповувати спанбонза для того, щоб сітки були Легкими, великими і зручними для хлопців, адже вони мають переміщуватися із ними.
Долучитись особисто до процесу плетіння маскувальних сіток ви можете, зателефонувавши за номером, який ви бачите на своїх екранах, або ж написавши на сторінку в інстаграмі. На останній принагідно є посилання на банку для донатів, аби фінансово підтримати волонтерів у їх справі підтримки Сил оборони України на різних напрямках фронту. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.